Ця пані вберегла найбільше швейне виробництво України попри численні кризи. Її «Трембіта» пережила розпад СРСР, втрату партнерів, ковід та продовжує існувати під час війни.
Останні 30 років костюми чоловічі, пальто чоловічі, піджаки чоловічі, штани чоловічі.
Стелла Станкевич почала працювати швачкою у 60-му, ще коли їй було 17. Тоді на Буковині було декілька швейних фабрик, які за 4 роки об'єднали в одну. Перш ніж очолити підприємство, жінка працювала ще на чотирьох різних посадах. На посаді ж гендиректорки «Трембіти» працює вже 40 років.
З 84-го року я в цьому кабінеті.
За цей час підприємство вдягнуло тисячі чоловіків в Україні та за кордоном. Раніше «Трембіта» мала мережу магазинів по Україні, та через кризи довелося скорочувати виробництво. Але керівниці вдалося зберегти підприємство. Сьогодні на фабриці працюють 300 людей, переважно на експорт. «Трембіта» співпрацює з Нідерландами, Італією, Францією, Австрією, Німеччиною. І, звісно, допомагає ЗСУ. Під керівництвом Стелли фабрика підтримала військо вже на 3 мільйони гривень. У свої 81 пані Стелла сповнена сил і далі розвивати «Трембіту», якій присвятила своє життя.